Усім привіт! Я, як і обіцяла, покажу вам і розкажу, як я роблю собі манікюр і покриваю нігті гель-лаком. Я дуже <laughs> люблю це заняття, у мене дуже багато різних ось таких кольорових гель-лаків, різних-різних. Є й рожеві, є червоні, є в мене ще ось такі нюдові, ніжно-ніжно-рожеві, такі майже прозорі. Так, різні бази покриття починала я. Ось такі останні купила гель-лак. Ось такої фірми BC Professional в Єві. Зараз покажу вам, який результат, і залишу вам свій відгук саме про цей гель-лак. Є у мене ось такий білий. Дуже люблю різні відтінки фіолетового, рожевого. Ось такий також останній купувала. Він дуже класно на нігтиках виглядає, такий, наче бірюзовий колір. Дуже гарний. От, також у мене є навіть такий бриліантовий, але він дуже блискучий такий. Мені більш однотонні подобаються. От, різні є у мене топи. Є просто матовий, є з блиском. Так, ось така ще кольорова база, така нейтральна вона. Також каучукова база дуже класна, вона довго тримається на нігтях. Десь в середньому в мене виходить зробити манікюр, який буде триматися днів 10. Якось так у мене. Або тиждень, і вже деякі там недоліки, бо багато роботи, я багато мию посуда, руками багато чого роблю по дому. Витираю, прибираю. <laughs> Він в мене довго не затримується, <laughs> на жаль. Чим я спочатку обробляю кутикулу? Зрізаю ось такими гарними, бачите, щипчиками. Люблю, тоді така гарно вона зрізається і дуже, дуже гарні стають доглянуті такі от нігтики. Спочатку ми розігріваємо воду, розпарюю я це все діло, десь хвилин, може, 5-6, а потім беру кутікулу, ось така у мене є лопаточка. Також воно все йшло в мене в інтернет-магазині, замовляла десь роки два вже назад. Дуже якісна така нержавіюча сталь. Це в мене такі щипчики для кутікули, а ось цим гарно дуже поправляти. Ось, бачите, такий наконечник у мене гостренький, навіть коли я покриття гель-лака знімаю, дуже воно класно зачищається.
І ось так потрошку піднімаю кутікулу з усіх стороночок. Потім можна ще лопаточкою ось так, такими рухами її припіднімаю. І потім в силу вступають ось такі щипчики, які гарно-гарно справляються зі своїм завданням. І ось так по кругу намагаюся, щоб кутикулу не розірвати, а вона йшла одним слоєм, дуже гарно тоді виходить, щоб вона не рвалася. Повністю зачищаю від одного куточка, знімаю її, аж отак от арочкою до іншого куточка все зрізаю чистесенько виходить. Так, сьогодні маю намір, значить, використати ось таку каучукову основу для лаку. Базове покриття у мене буде ось таке. Так, потім я буду вскривати після бази ось таким от новим купленим в Єві. Ще ніколи не використовувала такий гель-лак. Бісе називається, да? <laughs> Бісе. Ось, буду використовувати ось такий колір 08. Ну, він такий яскраво-червоний, не знаю, камера передає трошки якийсь рожевий. Покажу потім вам, як він буде виглядати саме на нігтьовій пластині, який буде колір. Так, і в мене є вибір або топ зробити матовим, або ж ось таким топ. Також він трішки з блискітками, але він більш такий глянцевий, такий блискучий. Мабуть, цей зроблю собі сьогодні. І перед тим, як ми починаємо наносити все ж таки покриття базове на нігтьову пластинку, вже підготовлену, ми спочатку використовуємо Ультрабонд. Це така ґрунтовочка для нашого нігтика. Ми спочатку ним наносимо перше покриття.